М сорок дев'ять – уламково-фугасна міна калібру шістдесят міліметрів. В нас переважно зустрічаються модифікації М сорок дев'ять А два та М сорок дев'ять А три американського та японського виробництва. Також, наче десь комусь траплялась іракська копія даного боєприпасу. Міна містить сто п'ятдесят три грами тротилу, а в модифікації А три сто дев'яносто грамів більш потужної Composition B. Підривник М п'ятсот двадцять п'ять натискний з можливістю постановки на уповільнення для фугасної дії по укріпленням. Уповільнення задається гвинтом. Метальні заряди розташовуються в пучках між стабілізаторами. Дальність стрільби міною М сорок дев'ять всього один і вісім кілометри на максимальному заряді, зате під неї є нормальні таблиці стрільби, мало не під усі шістдесятиміліметрові міномети, що є в нас на озброєнні. Міна поставляється повністю спорядженою в герметичному тубусі.